Хей гоп, хто на рибалочку з адміралом Перегаром? Я. Ну, адмірал зараз не в онлайні, набубенився з роботи. Ну, нехай. Зараза, прильоти постоянні, то тут, то там бомбане осколком. Тільки з машини чудом, вроді би машина вся ціла, був обстріл, але з колеса з переднього витягнули шмат. А так уже 2 доби тиша повніша, але недооцінюйте дрони. Літають постійно, машини гепають то тут, то там. Тому я тут на берег не висовуюсь. Половити мурчику карасиків, коропчиків, да? Котюнчик. Але то таке. Коноплю поварену висипав. Ліквідік. Клубничкою несе. Криль, ну і ще б, криль полуниця. Ми залишимо на донышки на наступний раз. Остатки. Ой, сьогодні у нас, вічно ви питаєте, яке число. Навіть не перше. Сьогодні 30. Залишається тиждень до служби. Треба назняти відосиків, як завжди. Раза два, може три ще вспію виїхати. Ще раза. Один раз з адміралом і раза два сам. Закодіруємо, вже даже скачав програму, щоб кодірувати на телефоні, але не знаю, який в армії інтернет. Ну, в учебці може десь і буде проскакувати, а там діло то житейське. Знайшов гараж, де машину залишити, перевірили все, мене все устраює і так далі. Нормально там буде зимувати і не тільки. Хоча ви знаєте, діло то житейське, доведеться, бо може і на машині, і машині доведеться повоювати. <laughs> Отаке. Так, зернових би засипать, пошукаємо. Ліквідик залив, добавимо масличка, хоч і не так, як треба. Але ви знаєте, я це масличко люблю. Криль нам його тим більше прислав, і що його залишати на декілька років в запас. Треба і зрозходувати. Блін, як завжди вимазався. Трошки придавлюю перед тим, як закрутити, щоб давлення всередині не сохранялось. Тигровий горішок. Зимова прикормочка буде добре відпрацьовувати, але ми висипемо по любасу плотву.
Так сказати, щоб приїхати на ставочок уже готовим і зарядженим, а не півчаса чи час бува, а некоторі по 2 часа сидять, розкладають вудки. Як я вас учив, готовим сані <laughs> літом, а прикормку вдома. Отакі пироги. Ну що, хороняка, погнали на ставочок. Усе буде, тримаймося. Ссылочки в описі під відео. Номер карти або в коментах, або теж в описі під відео на донат на снарягу. Може, хтось щось і задонате, але я це не знаю. Якщо кому цікаво, скільки зібрано, я можу в коментах плюс-мінус відповісти, якщо буду володіти інтернетом на той час. Такі пироги. Не розводю болтологію. Відосик засняли, уже якихось 5 доларів від Ютуба може заробили, контрольне слово може, а може і 10. І теж буде нам донат в копілочку, бо в армії, самі знаєте, з фінансами буде зовсім страшно і буду жаліти, що цього відоса не записав. Папка! Папка! Оп! Уже сидить. О, на цей раз адмірал іде з підсаком своїм. А це тільки втора за рибалку повезло. Щось сидить. Тоже амур.
А той напротив пацан теж щось таке. Білий майка.
Може бути.
Той самий.
Може бути. Не спи. Папка, ну йо, хто ж так рибу бере? Підсаком його черпани просто. Зачерпни, поки він завтикав. Двома руками. Хватай. От. Двома руками. Папка, я заводю, ти його сразу піднімаєш, щоб він не вистрибнув. Ти вже забув, давай, єсть. Порядок. Ні, цей крупніший. Наче як. Та й той самий, таке рідко буває. <laughs> Щоб одна й та сама риба.
Ого.
Да, дурний, цей дурніший. Та ех.
Давай, давай.
Та все, все.
Ні, я цю заберу.
Забери.
Я тут зацепився.
Ну, я ж кажу, все, все. Есть. Есть амурчик. На попапчик попався коропець. І молоки течуть. Може, справді риба з минулого відео, але це не точно. От так от. Відпустимо його. Оп. <laughs> Чорт, чорт.
Второй раз. Амуров ловимо на нерест прямо під этим самим, прямо під берегом. Оце кіно. Оце кіно і німці. Дрифтує. Засранець. Оп. Відпрацював легенький флетик і попапчик. Отак ми їх всіх і виловимо. Пекло. Хтось тільки приїхав і холодний півас, бачу, розгружає на березі, а хтось уже й шабаше. Машини загрожають. Обіцяли хмарність, а воно он. Бачите, ніфіга не хмарно. Парку аж спати хочеться. Та й таке. Ви теж там на сонечку довго не стійте. Притихло, але сподіваємось, проклюне. Спека заважає. Прорвемося. Це не на фронті. Тут максимум, хто пострадає, це коропець, а не я. Оп. Осталось на тіньок. Куди на телефон тільки сісти. Смале безбожно. Може, дождик буде через день, через два. Хоча, мені здається, на полі вже все згоріло давно. Для кого той дождик? Щось літо зовсім не дождьове. Ні разу взагалі. Народ теж під зонтики, під навіси поховався. Бухає холодненьке, а я якось з першого разу не розчитав, не подумав. Ну, все як обично. <laughs> Наступного разу буде краще. З адмірал, тільки як завжди в курсі. Але й навіть його напіток <laughs> нагрівся уже. Оп. Сусід тягне рибу. Я у легкому замешательстві. О, ще й на поплавочок красавчик. Коропець, що видає на вудлище. Ми теж були якось ловили з адміралом. І без на поплавчанки. Він, походу, ще й попутав там сусідні лески якісь бачу. А ні, не точно.
2 кг плюс, поздоровляю, так сказати. Нормально. Пекло смале. Хмарка десь на горизонті он з'явилась, хоч сюди. <laughs> Може, це міраж. Отак от. Адмірал вже засинає, хоче додомцю. Може, по путі заїдемо на трасі, десь купимо кавунчика. Бо крильові кавунчики відпрацювали. Крильова мукичка і прикормочка завжди топчик. Дай, дякуємо Інтеркрилю за нашу підтримочку. Можна ще довго розводити болтологію, але я знаю, вже всі хочуть додому. Кое-хто. Старость не радость. Ну то таке, можна понять і простить. Так що так от, собираємось, поїдемо порадуємо котиків. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Понеслась. Оп, собираємося. Адмірал за поїмку риби потребував премію. Кавуна. <laughs> Хорошо, кажу, поїхали, поки базарі ще базарюють, чи на трасі десь купимо. Розберемося. Отакі пироги. Шабаш. Вечір в хату. Позбігались. Одна пір'їнка на двоїх, поділить не можуть. <laughs> Що за біда, да, Мурчик? Що ми такі бідні? Чого ми такі бідні, да? Рижик не хоче гулятися, бо він боїться загуляться і получить від Мурчика. Да, рижунчик. А Мурчик як похудав, так сразу і начав, так сразу і начав гулятися. А то жирний лежав, не реагував ні на що. <laughs> Тигидик, тигидик, тигидик. Еть, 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 еть. Да, рижика по хвосту бий. Бий рижика по хвосту. <laughs> От що обично происходит, коли два починають гулятися. А ми їх подраконимо, подраконимо. Вуса, вуса. <laughs> Так, все, не биться. Ви ж два хороших котика. І я третій. Все. Отакі пирожки. Правильно, надо вилизуватися. І я нализався, як адмірал Перегар, тільки адмірал Перегар, він, звісно, чого нализався, а я диньки бахнув.
Ах, буду сумувати за цими часами. Як думаю, і ви. О, можна яркості ж добавить, камера 200 мегапікселів. Що ж, не розводимо болтологію, а проставляємо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються, силочки на вудочки в описі під відео. Там і карта на донат на оснащення. <laughs> Тільки не на снасті. О, ніколи не думав, що подвійна назва буде оснащення снасті. Тільки не ті снасті, що рибу ловить, а ті, що орків пострелювати. Ох, і життя. Добренько, понеслась, все в описі під відео чи в коментарях десь там. Шукайте і знайдете.